Це дуже складне для мене запитання. Ви знаєте, що я не була прихильницею його рішення і в перший раз.
Перша леді України дала відповідь, чи піде президент Володимир Зеленський на другий термін, та чи бачить дружина президента своє майбутнє в політиці. А також Олена Зеленська ділиться особистим та розповідає про навчання доньки. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки, підписуйтесь та включайте дзвінок.
Вашого чоловіка порівнюють з Вінстоном Черчиллем.
Uh, your husband being compared to Winston Churchill. How, how do you respond to that?
Як на це реагуєте?
У мене не було мрії, щоб мій чоловік став постаттю в історії.
Отже, Олена Зеленська відповіла, що не знає, чи балотуватиметься Володимир Зеленський на другий термін президентства. Для першої леді це складне запитання. Про це вона заявила у інтерв'ю каналу Сі Бі Ес.
Можливо, егоїстично, але мені потрібен чоловік, а не історична постать поруч.
На запитання ведучої, як би Зеленська почувалася, якби її чоловік розпочав кампанію з переобрання на наступний термін, вона відповіла, що навіть у перший раз це було дуже складне питання для неї, і вона не повністю це підтримувала. Цитує ен ве.
Але якщо це буде вдруге, якщо він вирішить, що це потрібно, ми вже це проходили, це вже не так страшно, як в перший раз.
Дружина президента додала, що його рішення залежить від інших чинників, бажань українського суспільства та можливостей провести чесні вибори.
Я не знаю, напевне, чи він зробив вже це рішення, чи не зробив. Це ставлення суспільства також. Якщо він побачить, що він більше не потрібен, він, мабуть, не буде йти. І я підтримую його в будь-якому випадку.
Нагадаю, згідно з законом в Україні не можуть пройти вибори під час воєнного стану. У відповіді на запитання про другий термін Володимир Зеленський неоднозначно сказав.
У двадцять четвертому році, якщо буде йти війна і якщо вибори будуть відбуватися, я ніколи в своєму житті не кину свою державу, тому що я є гарант Конституції і я її захищаю.
Цитує двадцять четвертий канал. Водночас лідер країни звертає увагу на ті чинники, які ставлять під сумнів можливість виборів найближчим часом. Про це президент згадував і раніше, і на нещодавній зустрічі з Джастіном Трюдо. Перше – це військові, яким потрібно надати право голосу.
Які в окопах, які знаходяться на першій лінії. Тобто вони відстоюють права людей, а самі не будуть мати прав голосувати. Це просто неможливо.
Друге – українці за кордоном, які також мають проголосувати у своєму місці проживання.
Там мільйони людей, як вони будуть голосувати? Інфраструктури у нас немає. Тобто ми повинні задіяти дві речі. Тобто або інфраструктуру, яку ми повинні поширити, не тільки наше посольство, представництво, консульства, а також відповідна інфраструктура і інших держав, тобто країни, наприклад, Польща, Німеччина, Румунія, де дуже багато наших людей, Прибалтика, вони повинні надати свою інфраструктуру, по-іншому ніяк. Або ми повинні робити онлайн-вибори там.
Онлайн це складнощі. Тут
Третє, вибори повинні бути безпечними для громадян, адже Росія не припиняє терор цивільних. І останнє – це фінансування виборів, тому що держава не може використати на вибори кошти, які потрібні війську.
Він має енергію, силу волі і натхнення, і впертість для того, щоб вистояти в цій війні, щоб ми нарешті побачили свою довгоочікувану перемогу. Він дійсно дуже міцна людина і витривала. І оця витривалість зараз нам всім дуже потрібна.
Також Олена Зеленська нещодавно розповіла, на кого навчається їхня з президентом вісімнадцятирічна донька-студентка, а також відповіла на запитання про те, чи бачить своє майбутнє у політиці. У розмові з журналісткою видання ер бе ка Україна дружина Володимира Зеленського зізналася, що останнім часом ходять розмови про нібито її політичні амбіції. Перша леді запевняє, що це не її сфера, і вона не будуватиме політичної кар'єри після завершення президентських повноважень її чоловіка.
Ні, я не хочу, це не моя сфера. І мені чомусь останнім часом часто ставлять таке запитання, комусь прийшла така ідея в голову, я не знаю кому. Але я цього не хочу, я цього не прагну, і тому цього не станеться ніколи.
Дружина президента зазначила, що вона не обирала роль першої леді, але вона прийняла її та намагається бути корисною. Чи хотіла б вона повернутися до своєї минулої діяльності, то Зеленська про це наразі не думає.
Мала бути тут. Я знала, що я маю його підтримувати, і я хочу бути більш хоча б якийсь час з ним поруч.
Перша леді Олена Зеленська і також вперше прокоментувала, яку професію обрала їхня з Володимиром Зеленська вісімнадцятирічна дочка Олександра. Раніше було відомо, що дівчина навчається в Україні на гуманітарній спеціальності. Тепер відомо, дівчина навчається на юриспруденції.
Вона подавала документи до кількох спеціальностей, мала потім обрати одну з них, обрала юридичний. Мені здається, що обрала вдало, тому що так я дивлюся на неї, що їй подобається, і це їй заходить, як то кажуть.
я радий, що вони в Україні, що вони навчаються в українських вузах. Це дуже важливо для президента держави, колишнього або сьогоднішнього, коли ти проти воюючої держави, щоб твої діти були тут, бо держава тут, бо гинуть тут хлопці і дівчата. І дуже важливо, щоб твої діти були тут і твоя дружина. І я не можу їм наказати бути тут. Головне, щоб вони були такими людьми. Я пишаюсь, що мені так нескінченно повезло з сім'єю і з державою.